Особисто вимагав відставки Януковича.
Всі бояться просто-напросто, що ми від одного режиму вирвались, а в інший в режим вступимо.
Воював в АТО, був у російському полоні.
Це найстрашніше, що я в той час пережив.
Після повернення додому став народним депутатом, який міг би бути рекордсменом за кількістю бійок в парламенті.
Ще разочок за Донбас! О, гамнюк! Забери руки від мене!
Ерефія оголосила його в міжнародний розшук за те, що він зірвав триколор з російської амбасади у Львові.
Цю шмату! От!
Володимир Парасюк. Хто він зараз? Де і чим живе? Чим запам'ятався українцям і чи планує повертатися до Ради? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Володимир Парасюк народився на Львівщині в селі з красномовною назвою Майдан. Навчався на факультеті електроніки Львівського національного університету Франка. Згодом закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. Парасюк був членом Конгресу українських націоналістів, тож не раз приїжджав зі Львова до Києва. Коли почався Євромайдан, Володимир з батьком одразу долучився до його учасників, став сотником Майдану. 18 лютого, за 2 доби до кривавого розстрілу на Майдані, Парасюк з іншими протестувальниками не допустив захоплення приміщення консерваторії силовиками. Саме Парасюку належить емоційна промова, яка, на думку багатьох експертів, стала переломним моментом Революції Гідності.
Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Перед цим виступом, я нагадаю, до людей вийшов Олег Тягнибок, Віталій Кличко та Арсеній Яценюк, які розповіли, що пішли на угоду з Януковичем для врегулювання кризи. Договір передбачав розслідування злочинів на Майдані, повернення Конституції 2004-го та проведення виборів президента впродовж року. На ранок 21 лютого Янукович втік з України до Ерефії. Та навіть після того Парасюк не раз говорив, що боїться відкату назад.
Розумієте, всі бояться просто-напросто, що ми від одного режиму вирвались, а в інший в режим вступимо. Ми зруйнували зараз на даний момент режим не тільки Януковича, А режим, який тривав, напевно, від самої незалежності України. Зараз сформувалось громадське суспільство.
З початком антитерористичної операції на Донбасі Володимир Парасюк вступив до добровольчого батальйону «Дніпро-1» і вирушив у зону проведення АТО. Є кілька відео з особистого архіву його та бійців в Іловайську, до того, як він став місцем однієї з найбільших трагедій. Бої за місто тривали з 6 по 29 серпня і увійшли в історію як Іловайський котел. Під час виходу з позиції Володимир Парасюк та багато наших воїнів потрапили в російський полон.
Те, що я бачив в Іловайську, вони говорять, що там 100 чоловік загинуло, там більше 500 чоловік загинуло. Тому що я на власні очі бачив, як їхав пазік автобус, в нього попало РПГ, і він на моїх очах просто згорів. Там всі, хто були, всі згоріли. Пазік в середньому вміщає десь приблизно, там було, напевно, чоловік 30. І при тому всьому, що там навіть є такі тіла, що ми їх ніколи в житті не знайдемо по одній простій причині, що вони, в принципі, фізично просто не збереглися.
Згодом добровольця обміняли на російських терористів та повернули додому. Сам Парасюк переконував, все це відбулося дивом і тільки тому, що ніхто не впізнав у ньому сотника Майдану, інакше б не видали.
Це найстрашніше, що я в той час пережив. Найстрашніше було те, як я повернувся з нього. Тому що я думав, що тодішня влада просто посадить нас всіх за стіл, вибачиться, що так сталося, і ми почнемо жити далі. А нас почали просто брудом обливати.
Очікування реформ та реального перезавантаження влади підштовхнули Парасюка йти в депутати. Він став самовисуванцем. Однак в парламентських стінах крутий норов тільки додав образу Володимира скандальності. Я не буду перелічувати всіх бійок, які вчинив, будучи нардепом Парасюк, пригадаю тільки найгучніші, інакше вам мене не переслухати. Ось, наприклад, Парасюк погиркався в прямому ефірі нині забороненого каналу з нардепом Олександром Вілкулом. Після програми парламентарі зчепилися в коридорі.
Ти хто такий?
Депутатів розтягли і вивели різними виходами, але вже на вулиці наганяй дістався автівці Вілкула.
Це подарок вам від Парасюка за те, що за Україну! Ще разочок за Донбас! Хоч тобі пофіг та машина, бо ти таких собі 100 купиш. Конечно, пофіг. На, будеш дорожче. Чия сумка? Де там главний, хто там за пістолетом тягався?
Ще саме Парасюк з ноги заїхав представнику Служби безпеки Василю Пісному. В ході словесної перепалки Пісний заявив Парасюку, що зробив для Майдану, можливо, і більше, ніж він сам, після чого отримав удар ногою.
Перед цим Парасюк надав членам комітету інформацію про корупційні дії Василя Пісного, зокрема покривання корупційних справ у Львівській області. Ледь не прилетіло від Парасюка колишньому міністру оборони Валерію Гелетею. Нардеп порадив чиновнику взяти побільше охорони та дорікнув, що не бачив колишнього головного військового в зоні АТО з часів Іловайської трагедії.
Тому що ти тварь, розумієш? Ти мужик. Хто гамнюк? Хто гамнюк? Забрав руку діло.
Не бійками єдиними за час своєї політичної активності Володимир подав на розгляд Верховної Ради понад 100 законопроєктів. У 2016 році Парасюк разом із депутатами Семеном Семенченком та Єгором Соболєвим ініціювали торговельну блокаду Донбасу. Вони перекрили залізничні та автошляхи.
Я об'їздив дуже багато областей України, і я ще до блокади вивчав це питання. Люди підтримують цілковито. Вони можуть не любити мене, вони можуть не любити Семенченка, Соболєва, будь-хто там є. Вони можуть не любити саму форму протесту чи там блокади і так далі. Але вони не розуміють, як можна воювати і одночасно торгувати.
Спочатку всі бралися оцінювати ризики та рахувати втрати, до яких може призвести блокада регіону. Але зрештою українська влада ухвалила рішення про повну зупинку транспортного сполучення з окупованими територіями. У 2019-му Парасюк знову хотів піти в депутати. Подав документи, однак Центральна виборча комісія йому відмовила. Причина бюрократична, проблеми з документами. Парасюк оскаржував рішення ЦВК у суді, але марно. Де ж зараз Володимир Парасюк? З початку повномасштабного російського вторгнення Парасюк зі Львова знову вирушив до Києва. Мобілізувався. Перші місяці ніс службу в столиці, брав участь у звільненні Київської області. Згодом потрапив на інші напрямки. Влітку 22-го під час боїв за Сєвєродонецьк військовослужбовець дістав поранення, травмував ногу. Проходив реабілітацію, але згодом знову повернувся на фронт. В соцмережах Володимир Парасюк час від часу публікує світлини із побратимами. Щодо публічних осіб, то в січні його навідувала подруга, народна депутатка Соломія Бобровська. Є також в мережі кілька відносно свіжих інтерв'ю, у яких Парасюк розповідає про війну, втрати, про загибель побратимів. І зовсім трохи про особисте, здебільшого про сина Устима, якому нині 3,5 роки.
Таких важливіших подій в моєму житті — це народився в мене синочок. Я його дуже рідко бачу, бо не бачу так.
Але ви його не бачили?
Дуже короткий момент, коли я його можу бачити, тому що я багато пропускаю в його житті.
Тобто я там приїхав, він почав ходити, я поїхав, він приїхав, він почав говорити. І я от цей момент я пропускаю.
Каже, що не вважає себе героєм і йому дуже болить, що хлопці, яким було 10 з початком АТО, сьогодні 20-річні юнаки, які стають на захист держави. Цікаво, що за поребріком на Парасюка мають кримінальну справу. У 2023 році у Росії Парасюка заочно засудили за проведення акції біля генконсульства у Львові в 2016-му. Він проник на територію амбасади, зірвав російський прапор, а тоді розтоптав його як шмату. За це Парасюку в РФ призначили 11 років ув'язнення, а потім оголосили в міжнародний розшук. А як ви вважаєте, чи справді Парасюк спричинив той переломний момент в Революції Гідності? Чи пам'ятаєте ви його обличчям Майдану? І чи хотіли б ви знову побачити Володимира Парасюка в парламенті? Напишіть все, що думаєте, нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!